Ми знаходимося біля військової частини на п'ятому майданчику, де дізнаємося достовірну інформацію про кількість наших загиблих 72-ї окремої механізованої бригади, зокрема про те, скільки загинуло саме з Білої Церкви. Анатолій Валерійович, скажіть, будь ласка, яка насправді кількість загиблих з нашої 72-ї окремої механізованої бригади, тому що по місту ходять неймовірні чутки, скільки загибло всього і скільки з Білої Церкви?
Значит, во время проведения антитеррористической операции погибло за все время 21 военнослужащий бригады, три из которых являются жителями города Белая Церковь.
Їхні тіла ще не привезли до нашого міста, так?
Нет, они в данный момент находятся в Бердянском военном госпитале.
Чи плануються похорони за участю міста? Я не знаю.
За участю міста і за участю частини планується поховання бійців бригади, але воно буде узгоджено тільки з батьками, з дозволу близьких та рідних.